Дивіться у програмі «Ранок на Скіфії» із 7 до 9:30. 20 травня Центральна виборча комісія призначила проміжні вибори до Верховної Ради України по виборчому округу номер 183. Вибори відбудуться вже 17 липня. У ранковій студії спілкуватимемося із кандидатом у народні депутати Іллею Кивою. Як виховують херсонських дітлахів у дошкільних навчальних закладах, які дитсадки влітку є черговими, та чи виправдовує себе інтернет-реєстр, розкаже спеціаліст відділу дошкільної освіти Ольга Солдат. Красива і рівна шоколадна засмага – мрія багатьох дівчат. Тільки чомусь не завжди у нас виходить засмагнути так, як хочеться. Секретами ідеальної засмаги з нами поділиться лікар опікового відділення Валерій Долгих. Літо у вашій тарілці. У спекотні дні освіжитися нам допоможуть холодні перші страви з категорії літні і принесуть справжнє задоволення. Рецептами найсмачніших літніх супів з нами поділиться Ірина Перегняк. 26 червня ми святкуватимемо День молоді, свято творчості і натхнення, енергії, запалу, пізнання і самоствердження, любові та романтики. Спеціально до цього дня у Палаці молоді і студентів пройде концерт за участі соліста Херсонської обласної філармонії Антона Мороза. Акордеоніст-віртуоз завітає і до нашої студії. Настало спекотне літо, і велика кількість відпочивальників відправилися засмагати і купатися. І дуже часто хороший відпочинок на пляжі залежить від наявності хорошого надувного матрацу. Тому до його вибору необхідно поставитися з повною відповідальністю. Як обрати найкращий пляжний матрац, розкаже Катерина Кузнєцова. Браслети з блискавок зараз стали дуже популярними. Це пов'язано з тим, що в них можна поєднувати класику і сучасність. Та й блискавок так багато, що вибрати відповідну за шириною та кольором зовсім не складно. Особливо, якщо у вас багато старих блискавок. Робити блискавичні браслети нас навчить Наталія Потіряйко. Ведуча програми Олена Юдіна. Такою яскравою та літньою обіцяє бути наша сьогоднішня програма завдяки участі у ній тих гостей, перелік яких ви щойно почули.